I wanna take you on a roller coaster.
Назва нашого першого пілотного квесту була «Шукаю дівчину з рудим волоссям». Концепція була в тому, щоб зробити пушку серед людей, щоб вони питали один, що це за руда дівчина, де її шукати. Також руда дівчина була автором історії, яку вам видавали на першому завданні. Гра передбачала 4 етапи. В першому етапі треба було виявити кмітливість, спочатку навіть знайти те завдання, яке було зашифровано на наступній сторінці. Другий етап передбачав якби складення слова ключового, воно складалося з 10 літер і під ним був номер телефону, куди треба було відправити. Слово було, як відомо, «Республіка», могли хтось догадатися, могли хтось не догадатися. І третій етап передбачав закладання персональних завдань. Треба було кожній команді дістати своє завдання і зрозуміти, куди піти далі. Фінішом третього етапу було скласти пазл на відомому універмазі. Хтось дотримався регламенту, хтось не дотримався. Команди почали трошки із своєї необізнаності зривати підказки, таким чином для інших вони позбавляли гри. Також квест передбачав різні завдання на кмітливість, логіку. Треба було погратися трішки, спочатку навіть напружити, прочитати саму загадку, зрозуміти, потім вже бігти, куди треба йти на самому місці. Деякі були підказки на інтернет, треба було просто ввести, чи, наприклад, відомий гольфіст Тайгер Вудс, або провести якісь асоціації. Також в квесті було багато таких кумедних ситуацій, як, наприклад, із вільним музикантом виявився в той час і в тому місці, як непередбачуваний кришнаїт, вільний музикант, до якого часто зверталися команди. На деяких етапах хтось навіть аж перемудрив, наприклад, так як команда музейників на символ автомобіля Volkswagen, вони подумали, що це історичний герб, і побігли аж до фортеці. В подальшому будемо враховувати такі маленькі свої заховання, наприклад, чи складність завдань будемо трошки робити по-іншому, щоб відстежувати, як на якому етапі команда знаходиться. Також в подальшому в нас є плани провести квест на велосипедах або нічний квест на автомобілях. Тому слідкуйте за нашими подальшими оголошеннями, розвивайтеся як особистість і грайте у квести.